Музика – це вічний вогонь патріотизму в серцях малюків. Це не просто презентація, це спроба торкнутися до струн душі кожного з нас, хто вірить, що виховання патріота починається не з гучних гасел, а з тихої, ніжної колискової. Моя мета – не просто навчити, а запалити іскорку любові до України у кожній дитячій душі. Мета проекту – запалити в дитячих серцях вогник любові до України, посіяти зерна національної гордості і виховати свідомого громадянина, для якого патріотизм – це не просто слово, а стан душі. Потрібно прагнути, щоб музика стала тим чарівним мостом, що єднає покоління і зберігає наші національні традиції. Моє кредо як музичного керівника – не, я не просто вчитель, я провідник у світ прекрасного. І моє завдання не лише навчити дітей співати, а й відкрити їм очі та серця, щоб вони відчули, як б'ється пульс нашої батьківщини в кожній ноті. Нехай пісня стане тим крилом, що піднесе їх до любові і гордості за свою рідну землю. Наша робота – це системна праця, яка охоплює всі сфери музичного розвитку. Ми використовуємо музику як універсальний інструмент, що працює на повну катушку. Під час слухання ми не просто вмикаємо музику, ми малюємо картини звуками. Діти пірнають у світ українських мелодій, де кожна нота – це голос нашої історії. А співи – це спільне дихання, це одне серцебиття. Коли діти співають разом, вони не просто відтворюють слова, вони вкладають душу у кожну пісню. Музично-ритмічні рухи, наші танці – це розмова тіла з музикою, це жива історія, що втілюється в рухах. Кожен танець – це заряд позитивної енергії та гордості. А от гра на музичних інструментах – це крок до майстерності, це пошук власного голосу в унісон з голосом народу. Кажуть, не хлібом єдиним живе людина. Це так само стосується і патріотизму. Це не лише знання гімну чи історії, це глибоке, щедре почуття, що виростає з коренів, з землі, з мови, з пісні. Музика – це той золотий ключик, який відчиняє двері до цього світу. Вона посіває зерно любові, яке проросте міцним деревом національної самосвідомості. Музика дає дітям відчуття, що вони – частка великого, цілого, могутнього народу з багатою культурою. Музика – це не лише ключ до серця патріота, а й основа для розвитку особистості. Ми одночасно виховуємо патріотизм і розвиваємо дитину. Музика – це тренажер для мозку. Діти вчаться читати музику і розшифровувати власні почуття. Діти вчаться бути одним цілим, як ластівки в одному гнізді.
Подивіться на цих дітей. Їх очі горять вогнем, їхні серця б'ються в унісон з українською піснею. Це і є плоди нашої праці. Це не порожні слова, а живий результат, який говорить сам за себе. Ми віримо, що музика – це та надійна основа, на якій виросте майбутнє нашої країни. Наше завдання – закласти перший камінь у фундамент їхньої національної свідомості. Нехай голос кожного малюка стане частинкою великого хору України, що лунає над світом.